Друзі, на продаж є земельна діляночка біля річки з гарним під'їздом до ділянки легковим авто. Ділянка має 15 сотин під будівництво. Ось ідемо ми на діляночку. Рельєф ділянки пологий. Ось вам зараз покажу. Є номер будинку, що можна без проблем будувати. Від центральної дороги 500 метрів. Тихе, затишне місце з приємним шумом річки. Тож, кого цікавить, телефонуйте або пишіть у директ. Всім добра!